Які норми закону про іпотеку не працюють у військовий час? Дивлюсь огляд новинних сайтів і бачу, що Нотаріальна палата зайвий раз про це нагадала. Давайте і ми зупинимось на цьому. Так от, за споживчими кредитами зупиняється дія наступних статей закону про іпотеку. Статті 37 в частині реалізації права іпотекодержателя на набуття права власності на предмет іпотеки. Зупиняється дія статті 38 в частині реалізації права іпотекодержателя на продаж предмета іпотеки. Зупиняється дія статті 40 в частині виселення мешканців із житлових будинків та приміщень, переданих в іпотеку, щодо яких є судове рішення про звернення стягнення на такі об'єкти. Ну і зупиняється дія статей 41 та 47 в частині реалізації предмета іпотеки на електронних торгах. Тобто, як бачимо, законодавець пішов шляхом того, щоб забезпечити можливість проживати людям в своєму житлі. Ну, принаймні, на даний час, поки у нас діє режим воєнного стану.